Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Моє ім'я Sergey Khodachenko. Ми отримали новий заказ з України Typhoon pro Ultra двадцять кілограмів солодкої вати кожну годину та формувальник до нього. Цей заказ ми отримали вчора. Зараз я вам покажу, що ми вже робимо. І що ми вже зробили. Ми маємо монтажні панелі та електричний ящик для того, щоб почати збирати електричну частину. Також запчастини для е, збору улавлювателя, раму, стойки. Учора зробили. Потрібно тільки зачистити. Також ми вже купили метал. Ми маємо робочу головку, також у зборі е, вали. Це ми підготували для нашого токаря. Також ми маємо вже під колеса. And this, і, і, and здесь е, е, підшипники. Дивіться наступне відео, в якому я покажу вам, як буде йти процес зборки. До зустрічі! Якщо ви маєте якісь питання, пишіть, пишіть на мій Whatsapp під цим відео. До зустрічі!